Привіт, дівчатка! Хочу вам подякувати за коментарі під попереднім відео, і я все врахую. Дякую вам, що ви написали теми для відео, які були б вам цікаві. Ну і лідером серед усіх стала тема по догляду за обличчям. Насправді ця тема мені дуже близька, я її дуже люблю, адже більшість з вас, напевне, знає, що я люблю тему косметики, я взагалі люблю косметику і люблю тему догляду. Колись це було моїм хобі, зараз це стало моєю професією, тому досвід у мене став більш такий, можна сказати, ще не лише виходячи з своїх там спостережень і того, що я використовую, я також спілкуюсь зараз з нашими клієнтами, допомагаю їм у підборі. І це також мені додає ще більшого такого, знаєте, ширшого розуміння, власне, які запити є, з чим стикаються дівчата. І найчастіший і найбільш такий затребуваніший запит – це був догляд за зрілою шкірою. Я хочу сказати, що чи це зріла, чи молода шкіра, етапи все одно не відрізняються. І я розумію, що багато хто не розуміє основи ось цієї бази, з чого вона мала складатись. У мене є досить багато відео на каналі, де я розповідаю, власне, про догляд, про етапи, про компоненти, що кому варто обирати. А зараз я б хотіла в цьому відео розпочати з самого основного і самого простого. Це те, що має бути у кожної людини, незважаючи, чи це їй 25, чи це їй 55, основні, і чи це навіть чоловік чи жінка, тому що шкіра потребує догляду одинаково, як і в чоловіка, так і в жінки. Просто хто вже більше приділяє цьому увагу, це вже таке питання Тому розпочати я хочу з основи основ, а в наступних відео ми будемо розбирати конкретні випадки, конкретні ситуації і конкретні запити. Розпочнемо ми, напевне, з самого ранку. Всі ми знаємо, що зранку кожна людина потребує вмивання, тому що за вечір, за ніч весь наш організм, і в тому числі шкіра обличчя, працювала. Коли ми спали, у нас були процеси регенерації, тому що коли ми спимо, наш організм, він ніби відпочиває, але клітини наші оновлюються, і в вечірній час ось це оновлення відбувається найбільше. Тому, відповідно, відбувалися якісь процеси життєдіяльності, і це все назбирується на нашій шкірі. Це не лише така, якби прописаний пункт в книзі чи в якійсь там науковій літературі, або ми ж відчуваємо, що ми всі зранку хочемо вмитись повністю, ми хочемо очистити нашу ротову порожнину, ми хочемо очистити наш організм, і так само наша шкіра потребує очищення. Хтось надає перевагу вмиватись просто водою, комусь для комфортніше вмиватись миючим засобом. Взагалі, проходячи, чим більше я проходжу навчань, тим більше я розумію, що немає чогось правильного, а чогось неправильного. Потрібно прислухатись до своєї шкіри, до свого організму, як вам комфортно. Вранці ви можете вмиватись так, як вам зручно. Я надаю перевагу вмиванню з якимось миючим засобом, тому що мені так комфортніше моїй шкірі. Єдине, на цьому етапі варто обрати найделікатніше вмивання, воно не має бути агресивним, це має бути, можна навіть засіб, який не піниться. Звичайно, потрібно виходити від того типу шкіри, який у вас є. Можливо, жирна шкіра, вона за ніч виділяє багато себуму, і потрібно більш таке навіть гелеве вмивання, але знову ж таки делікатне, не агресивне, яке не порушить ваш захисний бар'єр. Ні в якому разі не можна використовувати ніякі скрабуючі частинки, тому що наше обличчя – це найделікатніша шкіра на цілому нашому організмі. І це погано впливає, тому що будь-яке скрабування травмує нашу шкіру, оскільки наше обличчя – це єдина ділянка, яка цілий рік без винятку знаходиться завжди відкритою, ми її не накриваємо, на відміну від інших ділянок тіла, які можемо захистити. Наше обличчя постійно знаходиться під впливом сонячних променів, тому скрабування травмують шкіру, роблять її дуже фоточутливою і навіть наносять маленькі такі ранки. Просто неозброєним оком цього не видно. Після цього ми отримуємо порушений захисний бар'єр, шкіра стає чутливою, І на шкірі можуть появлятись пігментні плями, внаслідок порушеного шкірного бар'єру може навіть виникати висипання. Тому скрабування забуваємо, якщо ми хочемо ексфоліацію, для цього є інші засоби, більш делікатніші в вигляді, наприклад, ензимів або кислот, які я рекомендую використовувати все ж таки в вечірній рутині. Вранці, коли ми вмили обличчя, тут іде як і по житті. Ми вмились, що ми першим ділом хочемо? Ми хочемо напитись води, випити води, дати організму води. Так само і наша шкіра потребує, її потрібно зволожити. Тут ми можемо використати будь-який базовий продукт. Чи це тонер, чи це сироватка. Комусь достатньо буде просто легкого зволожуючого крему. Тут ми не говоримо про жодні активи, про якісь кислоти, ретиноли, вітаміни. Абсолютно. Тут ми даємо базові продукти зволоження. Для сухої шкіри потрібно, можливо, два етапи, тому що іноді одного крему може бути замало, тому що в кремах зазвичай мало є зволожуючих компонентів. Тут ми додатково можемо додати сироватку або тонер, закрити кремом. Оскільки я рекомендую захищати обличчя від сонячних променів, оскільки я сказала, що це ця ділянка, яка постійно знаходиться під впливом проміння, і воно не є шкідливе, якщо б його не було забагато і залежно в який період. Але ми не контролюємо, чи ми в обід вийшли на вулицю, чи ми сьогодні 2 години чи 3 години провели на вулиці. Для того, аби захистити, я все ж таки рекомендую використовувати сонцезахисний крем замість звичайного вранці. Зараз сучасні сонцезахисні креми містять ці всі компоненти доглядові плюс SPF-захист. Тому дали вмили, дали зволоження, нанесли сонцезахисний крем. Все, цих три етапи на ранок вам буде цілком-цілком достатньо, якщо у вас немає додаткових якихось запитів. Ці три етапи вже допоможуть вашій шкірі бути здоровою і дати їй ті базові потреби, які вона потребує. Все дуже просто і дуже легко до виконання. Якщо говорити вже про вечірній догляд, ми розуміємо, що ми нанесли SPF, його потрібно змити. Просто вода його не змиє ні в якому випадку, тому що такий склад крему, можна сказати, він водою не розчиниться. Складники, які входять в сонцезахисний крем, вони водою не розчиняються. Тому потрібно спеціальний миючий засіб. Це може бути пінка, в ідеалі рекомендують двохетапне, особливо для тих людей, в кого шкіра схильна до забивання пор або шкіра схильна до жирності і до висипань. В такому випадку обов'язково двохетапне. Тут ми можемо обрати або гідрофільні засоби, або міцелярну водичку. Тоді ми робимо якби демакіяж. Також ми протягом дня могли робити собі макіяж, тому такий етап є важливим. Далі знов ми даємо в шкірі, ми вмиваємо обличчя за допомогою миючого засобу. І ось тут декілька разів на тиждень ми можемо зробити на етапі вечірнього вмивання, ми можемо зробити ексфоліацію, якщо ми обираємо, наприклад, ензимну пудру. Вона підійде усім, це найделікатніше, найтаке, або якийсь ензимний гель, гель з ензимами. Це таке найделікатніше і найбезпечніше відлущення верхнього ороговілого шару, тому що коли клітинки з часом після 25 років всі процеси уповільнюються, тому на поверхні нашої шкіри назбирується, нашаровується той ороговілий шар клітинок, відмерлих клітинок, які варто відлущити, допомогти їм швидше зійти для того, щоб всі інші компоненти, які ми будемо наносити, продукти, проникали глибше, швидше, давали кращий результат. І для того, аби шкіра отримала ось той такий здоровий вигляд, тому що коли йде нашарування відмерлих частинок, вона стає наче такою тьмяною і сірою. Тому ексфоліація є дуже важлива, і цього процесу етапу не варто боятися, єдине потрібно обрати безпечні продукти. Я рекомендую ензимні пудри, або можна використовувати кислоти, але кислоти я завжди розглядаю дуже індивідуально під конкретний запит. Ензими будуть тут найбезпечнішими. Це можуть бути гелі, а можуть бути пудри. І тоді, знову ж таки, дати на вечір шкірі зволоження і можна просто її закрити хорошим кремом, враховуючи текстуру, яка вам подобається. На вечір всі звикли, так склали вже, що люблять більш такі поживніші текстури, більш такі жирніші креми. Ну, знову тут виходити потрібно від типу і запиту, і ваших вподобань. І цього, якщо говорити про базовий догляд, цього абсолютно достатньо. Ви закриєте ось цими етапами все те, що потребує стандартно, от класично ваша шкіра. Якщо ж у вас є якісь більші запити, більші потреби, тут вже ми виходимо індивідуально від цієї проблематики, від цієї ситуації, з якою ми хочемо працювати. Сьогодні розглянемо запит, що робити, коли шкіра є зрілою. Давайте розпочнемо зранку. Зріла шкіра зазвичай має більш такий тьмяний вигляд, я вже пояснювала чому.
Можуть появлятись пігментні плями, такі вікові пігментні плями, тому що вони є іншими від, наприклад, пігментних плям, які виникають після акне, плямки постакне, з ними йде інша робота. І шкіра втрачає вже таку еластичність, тургор, пружність. Тому ми будемо працювати в цьому напрямку. І тут варто, наприклад, якщо говорити про ранковий догляд, тут варто звернути увагу на антиоксиданти, тому що вони, можна сказати, працюють на уповільнення процесів старіння, підтримують шкіру довше здоровою. Також вони гарно, позитивно впливають на тон шкіри, роблять її сяючою, власне, чого й потребує зріла шкіра. І сюди ми можемо в ранковій рутині віднести вітамін С, віднести прополіс. Для жирної шкіри, я б ще сказала, сюди варто віднести ніацинамід, тому що він буде гарно себорегулювати. На етапі, наприклад, ви помились, додали зволожуючий тонер, і ви можете використати будь-яку з цих сироваток. Так само тут можна обирати менші відсотки, хто лише розпочинає знайомство, хто вже добре знайомий з такими активами, ви можете використовувати вже більші відсотки, кислу, не кислу форму. Це також є дуже індивідуально. І не завжди більше буде краще. Не потрібно завжди гнатись, наприклад, за більшими відсотками, тому що будь-який більший відсоток любого активу – це завжди є подразник для нашої шкіри. І їй також потрібно дати час звикнути, адаптуватись до будь-якого активу, який би ви не вводили. І вітамін С, і ніацинамід, на все може бути реакція. Коли ми говоримо зараз про теплий період року, найкращими антивіковими такими компонентами для шкіри є пептиди, і я б сказала, можливо, можна ввести такі продукти, як продукти з колагеном і продукти з біотиками. Це те, що потрібно нашій шкірі, це те, що буде її підтримувати, допомагати, буде додавати їй такої пружності, додавати їй хороший, підсилювати її мікробіом, тому що з віком він також порушується. І колаген, тому що це те, що наша шкіра з роками втрачає. В теплий період року я особисто не використовую і не рекомендую використовувати, якщо ми говоримо про анти-ейдж, продукти з ретинолом, тому що для цього достатньо використовувати їх в холодний період року. Це не заборонено, але Особисто я цього не рекомендую. Якщо ми говоримо вже про акне, про лікування, то тут, звичайно, перерви ніякої ніхто не робить, але сьогодні ми говоримо не про це. Зранку ми даємо хороші антиоксиданти, закриваємо їх сонцезахисним кремом, і це буде хорошою базою під макіяж і хорошим таким супер підтримуючим ефектом для вашої шкіри. На вечір ми можемо на етапі сироватки чи на етапі крему додати вже такі продукти, як я казала, з пептидами. Вони також є різні, круг них також є багато міфів. Хтось боїться пептидів, вважає, що це лише для дуже дорослої, зрілої шкіри, бо там в кремі пише з пептидами, мені 25 років, я ще цього не буду використовувати. Насправді пептиди також є різні і виконують різну функцію. Пептиди – це є такі продукти, які дають сигнали. Сигнали, що має робити, що потрібно, можна сказати, залатати в даній шкірі. Комусь потрібно стимульнути вироблення колагену, еластину, комусь потрібно стимульнути, дає сигнал стимульнути, загоїти якусь ранку, яка появилась. Пептиди – це такі сигналізатори, які дають сигнали. Є пептиди, наприклад, які працюють як міорелаксанти, вони будуть розслабляти м'язи. Це особливо стосується, тому такі пептиди, в принципі, це йдеться про мімічні ось ці зморшки, про міміку, в кого йде ось тут напруження, чи тут, чи тут, це особисто мене стосується. І таке потрібно не лише в старшому віці, а розслабити ось ці м'язи потребує і молодша шкіра, тому що мружаться, напружують цю ділянку і молоді люди. Тому пептидів також не варто боятись, але пептиди якраз дуже хороші компоненти, які, власне, працюють із віковими змінами. Наступне – це продукти, набагато на ринку є продуктів з колагеном. Колаген – це те, що наша шкіра з віком втрачає, і воно також допомагає. Звичайно, я завжди говорю, що потрібно дбати про наш внутрішній колаген, яким ми будемо наповнювати зсередини, але і немало важливо те, що ми будемо наносити ззовні. Я завжди привожу приклад, це, наприклад, як квітка, вазонок. Ми її можемо посадити в ґрунт і можемо її лише поливати. Ну і окей, вона собі буде нормально рости і нормально себе почувати. Але коли ми додамо їй трошки підживки, коли ми листочки оприскаємо якимись там такими оздоровлюючими, не оздоровлюючими, а якими підживлюючими також компонентами, вони зроблять їх такими зеленими, насиченими, зволоженими. Коли ми зверху поприскаємо водою, не полінуємось, наскільки ця квітка відрізняється від тої, яку лише поливають, от в глечику поливають. Відрізняється так само і наша шкіра. Ми даємо щось зсередини, а щось ми доповнюємо ззовні. Процес старіння призупинити нереально, це є звичайний фізіологічний процес, просто старіння шкіри може також відбуватись повільніше і Шкіра може виглядати доглянутішою. Немає нічого поганого в зморшках, це також прекрасно, і в певному віці вони навіть личать, і коли їх немає, наприклад, у віці 50 років, це теж якось трошечки виглядає незвичним. <laughs> Тому ці всі звичайні фізіологічні процеси потрібно нормально сприймати, але по можливості допомагати своїй шкірі, щоб вона себе почувала комфортною і при тому ви почували себе комфортно, аби вам ваше відображення в зеркалі подобалось, бо це є дуже важливо. Наші оці всі сприйняття себе дуже впливають на наше функціонування. Також, як я вже говорила, що дуже важливо дбати про мікробіом. Ми завжди чуємо, що потрібно дбати про мікробіом кишківника, але ми знаємо, що весь наш організм заселений мікрофлорою, і так само обличчя також потребує і не буде зайвим, якщо ми будемо використовувати такі продукти, особливо коли шкіра є зріла, з віком цей мікробіом також трошечки змінюється, і ми можемо його підсилювати, і це буде лише плюсом. Продуктів на ринку є дуже багато, ми можемо використовувати, любимо тонери, використовуємо тонери, любимо сироватки, використовуємо сироватки, любимо креми лише використовувати, можна використовувати лише креми. Тому вибір на ринку сьогодні є дуже великий, також є різноманітний діапазон цін. Ціни також, ви знаєте, іноді вони є якби вагомим таким показником. Іноді ми можемо говорити, що це просто розпіарений бренд, тому така висока ціна. Але деякі продукти, от, наприклад, продукти з пептидами, я все ж таки рекомендую, і ретиноїди, я рекомендую розглядати більш з дорожчого сегменту, тому що це є досить дороговартісні продукти, і аби створити робочу формулу, воно виходить затратно, тому, відповідно, і ціна даних продуктів виходить більш дорожчою. Якщо говорити про базу, то базових продуктів бюджетних є дуже багато, починаючи від вмивання до кремів. Такі продукти ми можемо обрати і більш з дешевшого сегменту. Ще одним дуже ключовим таким моментом я б хотіла сказати, що не варто вводити дуже багато різноманітних активних компонентів одночасно, тому що іноді мені скидають ті продукти, які мають в наявності наші клієнти, які користуються, і дуже багато різних банок, і вони потім заплутуються і навіть не знають, що за чим наносити.
Поєднання компонентів в одній рутині – це є також ціла наука, і це потрібно знати. Я не рекомендую більше одного активу в одній рутині. Наприклад, вранці ви обрали щось антиоксидантне, ви використовуєте один продукт, на вечір ви обираєте щось інше з пептидами, там, з колагеном і тому подібне. Ну, я маю на увазі, що, наприклад, не поєднувати, якщо йде мова там вітамін С, ретинол, кислоти, в одній рутині цього не поєднувати. Одне єдине виключення, якщо це все знаходиться в одній банці, за вас це продумали технологи бренду, сам бренд продумав, тут пройшла ціла наука, цілі дослідження, вони це зуміли поєднати в одному засобі, тоді це інше питання. Самостійно, якщо ви не орієнтуєтесь, краще не поєднувати і все ж таки будь-якому компоненту, будь-якому засобу потрібно дати час, тому що нічого за день, за два, за тиждень особливо картину не змінить. Таку суттєву зміну, наприклад, покращення може відчути та людина, яка ніколи нічим не користувалась, і вона навіть як додає базовий, просто банальний базовий звичайний догляд, вона може відчути оце покращення. Мені зараз, оскільки я тестую дуже багато засобів, чим далі, тим важче мені знайти такі продукти, які б мене так вау, вразили. Тому що я дуже багато перепробувала, і чим більше ти пробуєш, тим важче вже знайти ось той такий відчути вау-ефект і результат. Тому що кожна шкіра має певний ресурс і генетично закладений її максимально класний стан. І ви за нього не вискочите, що б ви не використовували. Якщо ми говоримо про догляд, не говоримо, наприклад, про, напевне, якісь там косметологічні, маю на увазі апаратну косметологію. Я цю тему не розвиваю, тому що в цьому плані я не маю досвіду, я не відвідую косметолога, я не роблю чистки, я не роблю ніякі апаратні процедури, і я не роблю ніякі такі ін'єкційні процедури, які впливають на стан шкіри. Я лише роблю раз в рік я роблю ботокс. До речі, треба теж зробити, бо дуже сильно в мене сильна міміка, я взагалі людина, яка розмовляє не лише ротом, губами, я розмовляю очима, у мене сильна міміка, у мене при тому дуже сильна присутня жестикуляція. Тому я раз в рік роблю ботокс от сюди, в міжбрівку, і ми робимо, якось вона отут мені блокує, тому що дуже сильна міміка. І для тих людей, які вважають, що ботоксом вколов ботокс і в тебе ідеальна шкіра. Ні, ботокс лише блокує міміку, з шкірою працює догляд. Ботокс на стан, на якість шкіри ніяк не впливає. Тому Мені іноді пишуть в коментарях, що там от уколи, уколи. Я не маю досвіду з іншими уколами, окрім ботоксу. Їх сприймаю цілком нормально, тому що я вважаю, що такі процедури робляться по показах. В мене є покази до того, в мене є активна міміка, яку я блокую і тим самим не провокую передчасні зморшки на тих ділянках, де в мене є міміка. І ботокс колиться лише в верхню частину, ну, якщо говорити про зморшки. По крайній мірі, я так роблю. Ну, знову ж таки, це моїх 3 процедури, я не маю в цьому досвіду. Я можу більше багато говорити про догляд, а про такі косметологічні якісь процедури, які робляться в кабінеті косметолога, не маю досвіду. Хочу сказати, що регулярний догляд, домашній регулярний догляд – це є 70% результату успіху і взагалі хорошого стану нашої шкіри. Тому що це те, що ми можемо виконувати кожен день регулярно, і лише регулярність дасть гарний результат. Якщо ми відвідуємо косметолога раз там в 3 місяці, раз в півроку і надіємося, що це дасть гарний результат, цього, напевне, замало. Це вже буде допоміжним, напевне, але домашній догляд насправді є дуже важливий, і хто хоче зберегти красу і молодість своєї шкіри, то все ж таки варто цей етап полюбити, і тоді у вас буде гарний результат. Я дуже сподіваюся, що моє відео для когось було корисним, що я відповіла на ті запитання, які вас цікавили. Я планую в подальшому розвивати цю тему більше, оскільки вона мені є дуже близькою. Чекаю завжди на ваші запитання в коментарях. Дякую за ваш такий зворотній зв'язок, тому що це для мене важливо. Я розумію, що мої відео комусь цікаві і корисні, приносять бодай якесь емоційне задоволення. А якщо приносять користь, то це ще подвійно мені приємніше. Тому всім вам дякую. До зустрічі у наступних відео. Чекаю запитання в коментарях. Ще раз вам дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за те, що ви зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па і мирного нам неба!